Шановний Петре Олексійовичу, шановний Володимире Олександровичу, навіщо збирати стадіони, витрачати мільйони і за будь-яку ціну жагати перемоги? Хочете бути кращим, мудрішим, дбайливішим? Внесіть в наш фонд «Позитивна взаємодія» лише одну гривню. І тоді люди послідують вашому гарному прикладу і внесуть також гроші для допомоги дітям. Зробіть це обоє і докажіть і покажіть, що Україна – це не є щось таке абстрактне, а спільнота різних, в тому числі маленьких людей, яких ви цінуєте, любите, поважаєте і дбаєте про їхнє майбутнє. Давайте разом об'єднаємо мільйони українців, незважаючи на те, хто кого підтримує. Якого ви поля ягода? Про це нам розкаже ваша відповідь на звернення. Даю вам не двадцять чотири години, даю вам один тиждень. Ціна питання – одна гривня.